Ласкаво просимо до Серенгеті, перлини природної спадщини нашої планети, де мешкають мільйони дивовижних тварин. Разом з іншими талановитими режисерами ви відправляєтеся в цей екорегіон, щоб зняти документальний фільм про тварин для конкурсу, що проводиться великою науковою організацією Товариство Доброї комети. Це повинен бути справжній шедевр, що зворушить серця членів журі та усіх глядачів. У настільну гру «Дика природа Серенгеті» можуть грати від 1 до 4 учасників. У ній гравці стають кінорежисерами і намагаються створити якнайбільше цікавих сцен із тваринами. Для цього гравці виконують різноманітні дії. Вони розміщують тварин на ігровому полі, переміщують їх, міняють місцями, щоб виконати умови на картах сцени й здобути якнайбільше очок. На початку гри виберіть будь-яку сторону мапи й покладіть її в центрі стола. Біля мапи покладіть поле дій. Розмістіть по 3 види тварин у кожній відповідній секції. Леви, леопарди й крокодили у секції хижаки, жирафи, слони й носороги у секції великі ссавці, шакали, гієни й стерв'ятники у секції стервоїдні та газелі, зебри й антилопи гну у секції мігрівні травоїдні. Залежно від кількості гравців, закрийте зайві комірки дій жетонами блокування. Наприклад, у соло-грі або грі удвох закрийте ці комірки. Перетасуйте карти сцен і викладіть 6 карт горілиць, утворивши запас сцен. Поставте поруч скелю епох. Розмістіть маркер раунду в комірці першого раунду. Далі перетасуйте плитки нагород. Візьміть дві плитки навмання і розмістіть горілиць в комірках четвертого та шостого раундів. Викладіть неподалік карти великої міграції, а також монети, жетони їжі, жетони спецефектів і жетони очок. Кожен гравець вибирає колір і бере два відповідні маркери гравця. Один маркер треба викласти на поділку 0 треку переможних очок. Далі кожен гравець бере одну панель відеогалереї свого кольору і кладе її перед собою, а поруч викладає 6 початкових монет. Кожен гравець бере 8 карт з колоди сцен, залишає собі 4, а решту скидає. Це карти незавершених сцен. Гравці кладуть їх горілиць перед собою, створивши так званий знімальний майданчик. Якщо ви вирішили грати за розширеними правилами, роздайте кожному гравцеві по 3 карти спеціалістів. Гравець повинен вибрати одного спеціаліста і покласти його біля своєї панелі відеогалереї, а інші карти скинути. Ці спеціалісти дають гравцям додаткові бонуси як протягом гри, так і під час підрахунку очок наприкінці гри. Детальніше ми розглянемо їх трохи згодом.
На цьому приготування завершується. Перше ніж почати гру, треба вибрати першого гравця, наприклад, того, хто останнім дивився документальний фільм про дику природу. Цей гравець бере маркер першого гравця і кладе його перед собою. У грі «Дика природа Серенгеті» гравці намагаються набрати якнайбільше переможних очок. Зазвичай гравці здобувають очки, виконуючи умови на картах сцен. Для цього гравцю в його хід необхідно розмістити тварин за схемою, указаною на одній з його карт на руці. Наприклад, розмістити послідовно в лінію указаних тварин. Тоді він знімає цю сцену і отримує зазначений на карті бонус. Партія в Серенгеті триває рівно 6 раундів. Під час кожного з них гравці виконують ходи по черзі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. У свій хід гравець може виконати одну з основних дій або спасувати. У грі є 8 основних дій. Щоб виконати дію, гравець повинен виставити в одну з доступних комірок свій маркер і заплатити вказану в цій комірці кількість монет. У комірку з суцільною рамкою можна виставити лише один маркер гравця, а в комірку з частковим обведенням можна виставити будь-яку кількість маркерів. Маркер гравця залишається на місці до наступного ходу цього гравця. Якщо гравець знову захоче виконати ту саму дію, йому доведеться переставити свій маркер на іншу комірку цієї дії і знову заплатити монети. Кожна з верхніх чотирьох дій дозволяє розмістити відповідний тип тварин на мапі. Наприклад, дія «Додати хижака». Вибираємо будь-яку тварину з секції «Додати хижака» і розміщуємо її у будь-якій вільній комірці на мапі. У такий спосіб можна виставити будь-яку доступну тварину з іншої секції, виконавши відповідну дію. Дія «Поміняти місцями тварин» дозволяє поміняти місцями на мапі двох вибраних тварин. Дія «Перемістити тварину» дозволяє вибрати одну тварину на мапі і перемістити її на відстань до трьох сусідніх комірок. Переміщувати по діагоналі тварину не можна. Ви також можете переміщувати тварину через зайняту іншою твариною комірку, але не можна закінчувати переміщення в такій комірці. Також не можна переривати переміщення, виконати сцену, а потім продовжити переміщення. Дія «Перемістити тварину» та дія «Поміняти місцями тварини» недоступні в першому раунді. Наступна дія дозволяє безплатно взяти одну з шести карт сцен із запасу. За кожну додаткову взяту карту гравець повинен заплатити одну монету. Після того, як гравець завершив брати карти, поповніть із колоди запас до 6 карт. Остання можлива дія дозволяє спершу скинути всі карти із запасу, поповнити його 6 новими картами, а після цього, за бажанням, взяти одну карту безплатно, а за кожну додаткову взяту карту заплатити одну монету. Потім треба поновити запас до 6 карт. Усі взяті карти сцен гравець відразу викладає горілиць перед собою.
Якщо наприкінці ходу у гравця буде більше ніж 8 карт незавершених сцен, він повинен або скинути зайві карти, або обміняти їх на монети. Такий обмін можна зробити у свій хід за допомогою додаткової дії. Гравець може виконати будь-яку кількість додаткових дій. Щоб виконати додаткові дії, він не платить монети. У свій хід гравець може скинути дві карти незавершених сцен, щоб отримати одну монету. Скидання однієї карти монет не приносить. Додатковою дією також гравець може зняти будь-яку кількість сцен, якщо, звісно, виконає умови, указані на відповідних картах під час свого ходу. На кожній карті сцени вказана схема, яку необхідно відтворити гравцю на мапі, нагорода за знімання сцени, а також символи, які дають різноманітні бонуси. Також на кожній карті можна дізнатися цікавий факт про зображених тварин. Усього є три типи сцен карт: сцена місцевості, сцена сусідства і лінійна сцена. Щоб зняти сцену місцевості, тварин треба розмістити у комірках тих типів місцевості, які вказані на схемі. На мапі представлені чотири типи місцевості – це луки, ліси, водойми та скелі. Саме ці типи місцевості можуть указуватися на карті. Наприклад, шакал і леопард повинні бути на скелях, а жираф у водоймі. Щоб зняти лінійну сцену, тварин треба розмістити на мапі по прямій лінії та в указаному на карті порядку. Пряма лінія може бути вертикальною або горизонтальною, але не діагональною. Тварин не обов'язково розташовувати одну біля одної, також байдуже, чи зайняті комірки між ними іншими тваринами. Проте на деяких картах сцен є додаткові умови місцевості, які також потрібно виконувати для зйомки сцени. Щоб зняти сцену сусідства, треба розмістити вказаних на карті тварин у будь-яких з 8 можливих комірках навколо центральної тварини. До того ж, під час розміщення тварин треба виконати умови щодо вказаних типів місцевості. Наприклад, жираф має бути у лісі, а навколо нього повинні розташовуватись леопард на луках і носоріг на будь-якій місцевості. Знявши будь-яку сцену, гравець негайно отримує нагороду. Він викладає карту у свою відеогалерею під відповідну панель. Нагороди бувають кількох типів, наприклад, отримати жетони їжі або жетони спецефектів, здобути певну кількість переможних очок або отримати очки за бонусні символи, які вже є у відеогалереї гравця. Наприклад, знявши цю сцену, гравець може отримати стільки очок, скільки в нього символів листка, плюс 3, тобто 7 очок. Або переможні очки за символи унікальності на картах у відеогалереї, кількість яких перемножується на 2 і додається 11, тобто зараз ця карта приносить 17 очок. Додатковою дією гравець також може використати ресурси, наприклад, скинути жетон їжі і перемістити будь-яку тварину на одну комірку по горизонталі чи вертикалі, але не по діагоналі.
Скинувши жетон спецефектів, гравець може знехтувати однією умовою місцевості на карті сцени, наприклад, заблокувати місцевість луки для гієни. Якщо у гравця закінчилися монети або він не має бажання виконувати дії до кінця раунду, він може спасувати, щоб пропустити хід. Пасування – одна з основних дій, але її не можна виконати, якщо гравець має 3 монети або більше. Спасувавши, гравець більше не може виконувати ані основні, ані додаткові дії в поточному раунді. Після цього гравець забирає свій маркер з поля для дій і відкладає вбік до наступного раунду. Ігровий раунд завершується, коли всі гравці за столом спасують. Далі розпочинається етап приготувань до нового раунду у такій послідовності. Спершу пересуньте маркер раунду в наступну комірку раунду. Якщо маркер досягнув четвертої або шостої комірки, проведіть церемонію нагородження. На плитці нагороди вказано призову тварину, за яку дають очки. Кожен гравець рахує на своїх картах знятих сцен кількість призових тварин, у нашому випадку жираф, і додає до них кількість символів тварини на картах у своїй відеогалереї. Гравець із найбільшою кількістю символів тварин займає перше місце і отримує очки, помноживши кількість призових тварин на 2. Гравець на другому місці отримує стільки очок, скільки призових тварин він зібрав. За третє і четверте місця не даються очки. Якщо перше місце ділять кілька гравців, вони всі здобувають нагороду за перше місце. Те саме стосується і другого місця. Після нагородження, якщо маркер раунду досягнув четвертої, п'ятої або шостої комірки, відбувається велика міграція. Під час великої міграції відкрийте верхню карту з колоди великої міграції і вилучіть з мапи вказаних на цій карті тварин. Вилучені тварини повертаються у відповідні секції поля дій. Блакитні комірки на карті міграції важливі лише у грі в чотирьох. Незалежно від позиції маркера раунду, оновіть запас сцен, скинувши усі 6 карт і сформувавши новий запас. Далі кожен гравець отримує по 4 карти сцен із колоди. Одну карту можна залишити собі безплатно. Якщо гравець хоче залишити собі більше карт, він повинен заплатити одну монету за кожну додаткову карту. Решту отриманих карт гравець скидає. Також кожен гравець отримує стільки монет, скільки вказано в поточній комірці раунду. І ще по одному жетону їжі і спецефектів за кожен символ на знятих сценах. Маркер першого гравця переходить до наступного гравця за годинниковою стрілкою. Після цього можна починати новий раунд і знову виконувати дії. Партія завершується наприкінці шостого раунду. Гравці переходять до фінального підрахунку очок. До набраних протягом партії очок вони додають очки за символи вподобайок на картах знятих сцен відповідно до таблиці. Також деякі спеціалісти дають бонусні очки у разі виконання вказаних умов. Наприклад, захисниця прав тварин приносить 15 очок за кожен набір указаних символів на картах знятих сцен. Гравець із найбільшою кількістю очок здобуває перемогу у грі.
Це всі базові правила гри «Дика природа Серенгеті», але я ще хотів би докладніше зупинитися на картах спеціалістів. На цих картах, крім бонусного ефекту, також указана складність цього спеціаліста. Що більше кружечків, то складніше грати. Ефекти цих карт можуть стосуватись фінального підрахунку очок або давати бонус протягом гри. Наприклад, оператор дає 4 очки за дві одночасно зняті сцени. Фотограф може рахувати вподобайки як символи унікальності, а художник зі спецефектів дає 2 очки щоразу, як гравець витрачає жетон спецефектів. У грі «Дика природа Серенгеті» є ще соло та кооперативні варіанти гри. Загалом вони граються за базовими правилами, крім деяких моментів, про які ви можете дізнатися, прочитавши буклет правил. Головна відмінність – це сценарій, який ви повинні вибрати перед початком партії. Сценарій містить особливі умови, які треба виконувати як наприкінці кожного з раундів, так і наприкінці гри. Гра «Дика природа Серенгеті» – це незабутня настільна подорож на африканський континент. Разом зі знімальною групою ви бігаєте за різними тваринами, намагаючись зняти дивовижний документальний фільм. Гра не тільки дуже красива зовні, але й містить цікаву суміш ігрових механік. Можна не сумніватися, що гра не залишить байдужим ані новачка, ані досвідченого гравця, хай би яким естетом він не був. Вишукана та багатогранна гра «Дика природа Серенгеті» подарує вам, вашим рідним і друзям чимало незабутніх годин. Тож рушаємо в захопливу африканську пригоду. Грайте в круті ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!